А мої найщиріші вітанечка, вельмишановне панство! Дозвольте щиро привітати як нових, так і вже існуючих підписників нашого невеличкого і дружнього суспільства. Наше з вами ком'юніті помаленьку росте, а це означає, що новий контент буде невід'ємною частиною цього каналу. Дякую вам за активність. Отже, у коментарях друзі просили пролити світло на лакування кленової накладки, на що я люб'язно зголосився зробити окреме відео. Тож, не втрачаючи ні секунди, розпочинаємо. Як ви можете бачити, у ролі підзахисного виступатиме гриф гітари Вашборн, яку я прокачував для нашого френда Івана у рамках акції «Ремонт за контент». До речі, друге відео із цієї серії вийде вже зовсім скоро, тож не пропустіть. Спочатку я вирішив встановити лади, а вже потім гратися з накладкою. Отже, це і буде відправною точкою нашої захоплюючої мандрівки у світ малярки. А для початку про лак, що вже не один рік я використовую. Це нітроцелюлозний лак НЦ-218, високий глянець від наших хімрезервів. На ринку є ще нітроцелюлозний лак НЦ-243 від тих же хімрезервів, тільки він матовий. Візьміть це до уваги, може комусь знадобиться. Я рекомендую у якості розчинника використовувати 647, він менш агресивний, ніж 646. Пропорція для покриття накладки, тобто відносна кількість лака до розчинника, становить 1,25 до 1. Як приклад, на 65 мл лака ми беремо 50 мл розчинника. В школі всі вчилися? Прорахуєте. Вам може здатися, що то вийде барматуха, а не лак. Це не так. Лак має бути таким рідким, бо одночасно виступає і ґрунтом. Бажано, але не обов'язково, підготувати лак за добу перед застосуванням для його нормалізації і повного розведення. Тепер щодо накладки. Як ви можете бачити на відео, вона має світлий натуральний колір клену. І нанесення лака на поверхню такої деревини дасть нам дещо блідий колір із ледве рожевим відтінком, що контрастуватиме з грифом в цілому. Хоча це може бути і як фішка, то вам вирішувати. Як я казав у ролику щодо прокачки цієї гітари, посилання на який ви знайдете у описі під цим відео, інструмент 2006 року, і це видно по пожовклому лаку на грифі. Це нормальний процес старіння лаку. Щоб зробити накладку менш контрастуючою з усім грифом, для цього я використав морилку, змішавши два кольори.
Два кольори мої, два кольори.
Звичайно, підібрати ідентичний грифу колір навряд чи можна в обмежених умовах. А ось дещо наблизитися до того ми можемо. Тож, підібравши колір, я вскрив морилкою накладку, а потім трохи шліфанув, бо мені здалося, що дуже насичено і ненатурально вийшло. Естет, що тут скажеш? Тепер щодо самого лакування. Перед тим я рекомендую використати малярний скотч і унеможливити потрапляння лаку туди, куди не треба. Для нанесення лаку я купив набір пензлів різної ширини, і єдине, що їх об'єднувало, то синя пластикова ручка. Наносити лак я рекомендую на вулиці, на свіжому повітрі. Не нехтуйте, будь ласка, засобами безпеки і не наражайте своє здоров'я та здоров'я оточуючих на небезпеку. Перед покриттям лак перемішуємо і наносимо легенько напіввологим пензлем, виключно на накладку. Максимально уникайте потрапляння лаку на лади, бо потім будете гратися з його видаленням. Консистенція лака якраз дозволяє саме просякти деревину і тим самим дасть нам довговічність покриття, що разом із сталевими ладами надовго дасть нам змогу забути про такого роду ремонти. Я робив зараз 3 проходи від першого до останнього ладу, і так 5 разів з інтервалом у годину. Але ви самі маєте дивитися і вирішувати, якої товщини покриття ви саме бажаєте. Порада. Майте на увазі, що кожен шар то є час на твердіння лаку, при тому, що кожен послідуючий шар розм'якшує попередній. На затвердіння лаку я рекомендую не менш ніж 48 годин, за умов, що ви не зробите з грифа півника на паличці. І не плутайте затвердіння із висиханням, то є не одне й те саме. Далі шліфовка накладки на мокру, вологостійким наждачним папіром, абразивністю не нижче 800 одиниць. Далі змінюйте на 1000, 1500 та 2000 одиниць. Робіть то дуже повільно і рівномірно, просто підклавши наждачку під палець, бо маєте ризик десь стерти забагато. Порада. Коли дивитесь на накладку, міняйте кут нахилу грифу, щоб проміні освітлювання грали по лакові. При цих маніпуляціях ви чітко будете бачити, де саме потрібно прикласти зусиль, а де вже досить. Зверніть увагу, щоб на папері саме було написано «вологостійка», замість чесного слова продавця дяді Колі з ринку, що за дві зупинки від вашого дома. Бо при контакті з водою уся та наждачка лишиться де завгодно, тільки не на папері. Ну і фіналом тої історії стане полірування накладки спеціальною автомобільною пастою. З легкої руки мого співробітника Кирила ще у 2019 році, коли я будував свій власний телекастер, він приніс мені автомобільну полірувальну пасту К2 Turbo, якою я користуюсь і по сьогодні. Дякую, друже, за твою тодішню пораду.
Отже, нанесіть горошину пасти на бавовняну м'якесеньку ганчірочку і натирайте накладку. Результат вас приємно вразить. А на цьому сказочці кінець. А хто слухав уважно, молодець. І на завершення я б хотів вас попередити про те, що ви дорослі дядьки і маєте свою голову на плечах. Тож робите усе на свій власний страх і ризик. Бо малярка то курва дуже примхлива тьотя, і сам чорт навіть не розбере, куди вона може завернути. Майте це на увазі. У свою чергу я хочу подякувати всім вам, що не залишаєте мій канал без уваги. Прошу, ставте лайки, діліться моїм відео у соцмережах та пишіть коментарі. Це дуже допоможе мені просувати гітарний контент українською мовою. Ще я хотів би особисто подякувати Андрієві, Дмитру та Олексію за фінансову підтримку каналу. Замовив трохи стафу на Алі і продовжую збирати на мікрофон. Велике дякую вам, хлопці. Ще раз нагадую, що акція «Ремонт за контент» триває. Вона є безкоштовною. Усі питання щодо участі присилайте мені на пошту, яку знайдете у описі під цим відео. А у мене наразі все. Віримо у ЗСУ, віримо у нашу перемогу і слава Україні!